Ти не один там, де ти є. І знаєте, Бог, він завжди був зі мною. Коли я була в стосунках, коли я пішла зі стосунків, і це та любов, яка ніколи не підводить, це та любов, яка без умов. І це та любов, яка зцілює ті рани, які ти пережив. І іноді ти думаєш, що зі мною вчинили несправедливо, це було нечесно, це було неправильно, мене ранили, мене зрадили, це було дуже боляче.
Угу.
І ось це непробачення, ось це непрощення, ось ця важкість, біль на твоєму серці, це не зцілення, після якого ти не можеш е, спокійно війти в нові стосунки. Але Бог, він той, хто він зцілює ці рани, і він дає силу пробачити, поки в тебе є ще в серці бодай трішки образи, бодай трішки ще болю, ти залежиш.
Угу.
І насправді це найстрашніше від когось е, залежати, щоб твій настрій, твої справи, твоє життя, воно залежало від когось. І коли ти сам із розбитим серцем ти пірнаєш в когось, ти можеш бути, знову ж таки, розчарований тільки тим, що людина, вона просто людина, і вона може твоїх очікувань, на жаль, але не виправдати.
Угу. Але це і, і, і